Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової фантастики. Роберт Шеклі. Вівтар. Із посмішкою на гладенько виголеному обличчі містер Слейтер, легко підстрибуючи, ішов до залізничної станції Кленовою вулицею. Весняний ранок був просто неймовірним. Містер Слейтер муркотів собі під ніс мотивчик, радіючи пішій прогулянці у цілих 7 кварталів. Впродовж зими долати таку відстань здавалося йому справою марудною та нудною, але нинішня погода повністю відшкодувала незручності та довжину цього шляху. Яке ж це задоволення жити і яка радість здійснювати ці щоденні поїздки до міста. І тут його зупинив чоловік у світло-блакитному пальто. «Перепрошую, сер», – сказав він. «Чи не підкажете мені, як віднайти вівтар Базматайна?» Містер Слейтер, все ще переповнений весняним радісним настроєм, замислився. «Базматайна? Як ви сказали, вівтар Базматайна? Абсолютно правильно», вибачаючись, із посмішкою відповів високого зросту незнайомець із темним витягнутим обличчям. На вигляд він явно не місцевий, вирішив містер Слейтер. Я скажено перепрошую, після нетривалого роздуму відповів він. Але, як на мене, я взагалі не чув про таке місце. Ну, нічого, все одно я вам вдячний, кивнув темношкірий і попрямував у бік центру. Містер Слейтер рушив до станції. Тільки після того, як кондуктор прокомпостував йому квиток, містер Слейтер згадав цю випадкову зустріч. «Базматайн», повторював він про себе. І він повторював, смакуючи на язику це незнайоме слово, поки потяг проносився туманними кам'янистими полями Нью-Джерсі. Базматайн. Мабуть, незнайомець помилився, вирішив зрештою містер Слейтер. Північна Амбросія у Нью-Джерсі була маленьким містечком. Настільки маленьким, що місцевий житель знав у ньому кожну вулицю, кожен будинок чи магазин. Особливо такий місцевий, як містер Слейтер, котрий прожив тут уже майже 20 років.
У другій половині робочого дня містер Слейтер зловив себе на тому, що сидить, постукуючи олівцем по скляній кришці столу, і міркує про незнайомця у світло-блакитному пальто. Явно не тутешній, він дивно виглядав у Новій Амброзії, тихому та вишуканому осілому передмісті, де люди носили добротні ділові костюми і коричневі портфелі. Зустрічалися серед мешканців Нової Амброзії як високі, так і низькі, товстуни і худенькі, але аби прийняти когось із них за члена якогось релігійного братства, <laughs> оце вже ні. Містер Слейтер викинув ці думки із голови. Після роботи він на метро доїхав до Хобокена, а потім потягом до Північної Амброзії і нарешті знову пішки від станції до будинку. Шляхом до будинку він знову зустрів того незнайомця. «Знайшов», – повідомив той, – «хоча і на силу, але знайшов». «І де ж це?» – поцікавився, спиняючись містер Слейтер. «О, зовсім поруч із храмом темних таїнств Ізізи», – відповів незнайомець. «Як я відразу не здогадався. Мені потрібно було запитати про це відразу. Я знав, що це десь неподалік, але мені просто не спало на думку, що це зовсім...» «Храмом чого?» – перепитав обережно містер Слейтер. «Храмом темних таїнств Ізізи», – повторив темношкірий. «Ну, там не конкуренти, звісно. Провидці, чаклуни, цикли родючості і така схожа мура. Не порівняти із нашою компетенцією». «Розумію», – погодився містер Слейтер. В ранніх весняних сутінках він уважно роздивлявся обличчя незнайомця. «Я, власне, чому запитав? Просто уже багато років живу у цьому місті, але начебто ніколи не чув. От тобі і на!» – вигукнув незнайомець, глянувши на годинник. «Я навіть і не підозрював, що вже настільки пізно. Якщо не покваплюся, то затримаю церемонію». І, дружньо махнувши рукою, він поспішив геть. Містер Слейтер неквапним кроком попрямував додому, розмірковуючи дорогою про те, що почув. Вівтар Базматайна. Темні таїнства Ізізи. Схоже на якісь секти. Невже у його містечку є такі місця? Це просто неймовірно. Це просто ніхто б не здав в оренду приміщення таким людям.
Після вечері містер Слейтер переглянув весь телефонний довідник. Однак ніде у списках абонентів не значилися ані Базматайн, ані храм темних таїнств Ізізи. У службі інформації про них теж нічого не знали. Дивно, подумав містер Слейтер. Трохи згодом він розповів дружині про зустріч із незнайомцем. Ха, нісенітниця, сказала та, поправляючи фартух. В нашому місті неможливо заснувати будь-яку секту. Не те що секту. Жіночий клуб не змогли зорганізувати. Бізнес-бюро не дозволило. Містер Слейтер погодився. Найімовірніше, незнайомець просто помилився містом. Напевне, секти влаштувалися у південній Амбросії, в сусідньому містечку, де було декілька барів, кінотеатрів і явно небажані елементи серед населення. Наступного ранку, у середу, коли містер Слейтер шукав поглядом незнайомця, він помітив тільки своїх щоденних супутників. На зворотньому шляху після роботи те ж саме. Вочевидь, незнайомець відвідав вівтар і вирушив деінде. Або ж зібрання тієї секти відбувалися в ті години, що не збігалися із годинами поїздок містера Слейтера. У понеділок містер Слейтер забарився і вийшов із дому на декілька хвилин пізніше, аніж зазвичай, а тому він дуже поспішав, аби не спізнитися на потяг. І тут попереду він несподівано помітив блакитне пальто. «Ей, привіт!» – гукнув містер Слейтер пальто. «О, привіт!» – розпливаючись в усмішці, відгукнувся темношкірий. «Здивований, наші шляхи знову перетнулися?» «Я теж здивований», – сповільнивши хід, погодився містер Слейтер. Незнайомець ішов, явно насолоджуючись чудовою погодою і нікуди не поспішаючи. Містер Слейтер зрозумів, на потяг він уже не встигне. «Ну і як там справи у вас у вівтарі?» – поцікавився він. «Та так собі», – щіпляючи руки за спиною, відповів незнайомець. «Відверто кажучи, у нас великі неприємності». «О», – зацікавлено мовив містер Слейтер і наготувався слухати. «Так», – підтвердив темношкірий, і його обличчя посерйознішало. «Старійшина Зеротен, мер, погрожує відібрати у нас ліцензію у північній Амброзії. Каже, ми, мовляв, не виконуємо свою хартію.
Але скажіть, як ми можемо її виконувати, коли зграя Діонісус Африкануса на тому боці вулиці перехоплює усіх придатних, а синдикат папи Легба Дамбали, який на два будинки раніше, забирає навіть тих, що непридатні? Ну, і що ми можемо зробити? Як маємо працювати в таких умовах? Так, звучить не надто добре, погодився містер Слейтер. І це ще не все, продовжував незнайомець. Наш верховний жрець погрожує піти у відставку, якщо ми не проведемо якусь акцію. Він адепт сьомого рівня, і один Брама знає, де ми зможемо знайти іншого. О, пробурмотів містер Слейтер. Саме тому я і тут. Якщо у вівтарі мають намір використати розумну ділову практику, то я підійду їм якнайкраще. Я менеджер нового типу. О, здивувався містер Слейтер. Ви, так би мовити, перебудовуєтеся? Ну так, певним чином, ухильно відповів незнайомець. Дивіться, це схоже на... Не давши йому договорити, до темношкірого незнайомця підбіг товстенький коротун і вхопив його за рукав пальто. «Елор!» – захекано гукнув він. «Я помилився датою. Той самий понеділок, саме сьогодні. Сьогодні, а не наступного тижня. Дідько! – уривчасто вилаявся темношкірий. Ви повинні мене зрозуміти. Вибачте, це вкрай важливо, сказав він містеру Слейтеру, а потім розвернувся і швидко пішов кудись разом із коротуном. Містер Слейтер запізнився на роботу на півгодини, але йому було на це плювати. Все абсолютно зрозуміло, міркував він, сидячи за столом. Декілька сект у боротьбі за паству розв'язали у північній Амброзії справжню війну, а мер же, замість того, аби вигнати їх усіх геть, сидить, склавши руки, а можливо, навіть бере у них хабарі. Містер Слейтер гнівно стукнув олівцем по кришці столу. Як таке можливо? Приховати щось у північній Амброзії? У такому маленькому містечку, де містер Слейтер добру половину мешканців знав по імені, і аби щось таке відбулося непоміченим, це просто неймовірно. Містер Слейтер збуджено схопився за телефонну слухавку.
Інформаційна служба не дала йому номерів ані Діонісуса Африкануса, ані папи Легби чи там Дамбали. Мером Північної Амбросії, як йому повідомили, був не Азеротен, а хтось на прізвище Міллер. Містер Слейтер зателефонував меру. Розмова із мером його не вдовільнила. Мер стверджував, що знає у місті буквально все, включно із кожною церквою і кожною масонською ложею. І якщо тут і є якісь секти, яких тут навіть бути не може, то він про них теж знає.
Вас, напевне, обдурили, шановний.
Занадто пихато, на думку містера Слейтера, заявив мер Міллер.
У місті немає людей ані з такими іменами і немає таких організацій. Повірте, ми б не потерпіли такого у нашому благословенному місті.
Додому після роботи містер Слейтер добирався, перебуваючи у глибокій задумі. Вийшовши з потяга на платформу, він несподівано побачив Елора, який квапливо переходив дубову вулицю широкими кроками. Містер Слейтер гукнув йому, і Елор спинився. «Я не можу запізнюватися, вибачте», – весело пояснив той. «Скоро початок церемонії, і я повинен бути там. <laughs> Цей дурень Лайджен помилився». Лайджен – це, напевне, той самий товстун, який вранці повів кудись Елора, вирішив містер Слейтер. «О, він настільки неуважний», – продовжував Елор. «Хіба можете ви уявити собі грамотного астролога, який на цілий тиждень помиляється у терміні зближення Сатурна зі Скорпіоном? Втім, це вже не важливо. Церемонія сьогодні увечері. Чи будуть наявні всі представники, чи ні? А можна і мені піти?» Не без вагань попросився містер Слейтер. Ну, я маю на увазі, якщо вам не вистачає учасників. Такого прецеденту іще не було, пробурмотів Елор. Але я справді хочу, почав наполягати містер Слейтер, побачивши шанс проникнути в глибини цих таємниць. Не впевнений, що це буде справедливо по відношенню до вас, сказав Елор. На його темному обличчі був вираз задуми. Так одразу і без підготовки. Я, повірте, я буду поводитися як треба, продовжував просити містер Слейтер. У його ж голові гарячково проносилися думки. Якщо це вдасться, він втре носа меру і підкине пресі смажений матеріальчик. Мені дуже, дуже хочеться піти. Ви розпалили мою цікавість. Гаразд, погодився Елор, зиркнув на годинник і рішуче сказав. Але нам краще поквапитися.
Вони попрямували дубовою вулицею до центру міста. Дійшовши до перших рядів магазинів, Елор повернув. Він провів містера Слейтера іще два квартали, потім через два квартали у зворотній бік, потім іще квартал повернувши ліворуч, після чого вони рушили в напрямку залізничної станції. Навколо темніло. Скажіть, а хіба немає ближчого шляху? О, ні, відповів Елор. Це найкоротший шлях. Якби ви тільки знали, як я тут губився вперше. Вони продовжували йти, оминаючи квартали, повертаючи, переходячи вулиці, якими вже проходили, і петляючи всім містом, яке настільки добре знав містер Слейтер. Однак, коли темрява загусла більше, і вони почали виходити на знайомі вулиці із невідомих напрямків, містера Слейтера охопило легке збентеження. Він, звісно ж, знав, розумів, уявляв, де перебуває, але постійне кружляння містом збивало з пантелику. Як дивно, думав він, виявляється, можна заблукати у власному місті, навіть проживши у ньому 20 років. Містер Слейтер спробував з'ясувати, на якій вони вулиці, не дивлячись на вказівник. Але тут вони зробили іще один несподіваний поворот. Він вже було вирішив, що вони повертаються у горіховий провулок, але раптом виявив, що не пам'ятає наступного перехрестя. Минаючи ріг чергового будинку, містер Слейтер зиркнув на вказівник і прочитав «Лівий прохід». Вулиці із такою назвою у північній Амброзії він не пам'ятав. Тут не було вуличних ліхтарів. Містер Слейтер раптом виявив, що не впізнає жодного магазину. Дуже дивно. А він думав, що знає у північній Амброзії кожен торгівельний квартал. Містер Слейтер здригнувся від несподіванки, коли вони оминули чорну присадкувату будівлю із матово освітленою табличкою. Табличка свідчила, що це храм темних таїнств Ізізи. Нині ввечері у них доволі тихо, так? Зауважив Елор, простеживши за поглядом містера Слейтера. Нам варто поспішати. З цими словами він прискорив ходу, не даючи містеру Слейтеру, який йшов за ним, часу поставити питання.
Будівлі навколо них ставали дивнішими і незнайомішими в міру їх просування цією темною вулицею. Будинки були різні, як за виглядом, так і за розмірами. Деякі виглядали новими і доглянутими, інші – стародавніми і занедбаними. Існування у північній Амброзії такого кварталу містер Слейтер просто уявити собі не міг. Місто у місті? Нічна північна Амброзія, про яку нічого не знають її денні мешканці, або ж північна Амброзія, в яку можна потрапити, тільки попетлявши містом звивистим шляхом знайомими вулицями. А тут відбуваються фалічні ритуали, повідомив Елор, вказуючи на високу струнку будівлю. Поруч притулився кривий, осілий на один бік будинок. А це резиденція Дамбали, пояснив Елор, кивнувши на нього. Завершувалася будівля довгою невисокою спорудою білого кольору. Містер Слейтер не встиг її розгледіти, оскільки Елор взяв його за руку і поспіхом завів всередину. Мені слід бути спритнішим, ледь чутно бурмотів собі під носа Елор. Всередині будівлі була непроглядна темрява. Містер Слейтер відчував навколо себе якісь рухи, а потім почав розрізняти слабке біле світло. Елор підвів його до джерела світла і повідомив доброзичливим голосом. Ви дійсно дуже виручили мене. Привів? Запитав зі світла високий голос. Містер Слейтер вже почав дещо розрізняти у темряві, а коли очі його зовсім звикли до мороку, він побачив маленького стариганя, який стояв перед джерелом світла. І старий тримав у своїх руках надзвичайно довгий викривлений ніж. Звичайно, відповів Елор. І він сам дуже хотів. Джерело білого світла підвішене над вівтарем, зрозумів містер Слейтер. Рефлекторним рухом він розвернувся, намагаючись втекти, але рука Елора міцно стисла його плече. Тепер ви не можете уже покинути нас, ввічливо пояснив Елор. А тоді звернувся до старого. Ми готові починати. І безліч рук, матеріалізувавшись із темряви, потягли містера Слейтера до вівтаря. Роберт Шеклі. Вівтар. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Напишіть декілька коментарів для просування каналу. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на нашому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!